Всім привіт! Буквально вчора президент Польщі Анджей Дуда жорстко і критично заявив, що всі західні партнери України повинні максимально допомагати танками, авіацією, далекобійною зброєю і іншим. Якщо Європа і Америка будуть зволікати, будуть там думати, заяви робити, але не передавати зброю, то дуже великі шанси, що рашисти переможуть. А це нікому не на руку. І де зупиниться рашист, ніхто не знає, на якій країні, на якому місті. Про це заявив Анджей Дуда, президент Польщі, виданню «Ле Фігаро».
Чи можуть росіяни все ж таки виграти війну? Так, можуть, якщо Україна не отримає допомогу дуже терміново. У них немає сучасної військової інфраструктури, але є люди. Якщо в найближчі тижні ми не відправимо в Україну військову техніку, Путін може перемогти. Він може перемогти, і ми не знаємо, де він зупиниться.
Я так розумію, що ця заява була спеціально зроблена перед Рамштайном, так щоб трошки стимулювати наших західних партнерів прискорити поставки зброї Україні. Бо як би там хто не говорив, ми дуже залежні від зброї з-за кордону. Люди воюють українці, але зброю нам треба західну. Я вважаю, що ця критика слушна і та як найбільший і найближчий партнер Польща підтримує нас на всіх фронтах, як фінансовому, так допомагає всім біженцям з України, так і зброєю, так і всім, чим може. Ну і, звичайно, представляє наші інтереси також в світі, допомагає це робити і доносити інформацію до всіх інших країн. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки і робіть репости. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!